Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні ми знімаємо другу частину прапорів країн світу. Поїхали! Швейцарія, Чилі, Маршаллові острови, Перу, Австралія, Камерун, Іран, Іспанія, Еритрея, Екваторіальна Гвінея, Танзанія, Сінгапур, Таїланд, Камбоджа, Малаві, Ліхтенштейн, Ізраїль, Палау, Індонезія, Нігер, Гамбія, Маврикій, Тринідад та Тобаго, Хорватія, Йорданія, Боснія і Герцеговина, Кенія, Болівія, Італія, Південний Судан, Намібія, Есватіні, Латвія, Демократична Республіка Конго, Суринам, Гана, Франція, Кірибаті, Туркменістан, Малайзія, Гондурас, Вірменія, Аргентина, Канада, Ямайка, Узбекистан, Сенегал, Багамські острови, Албанія, Казахстан, Монголія, Австрія, Нікарагуа, Кабо-Верде, Сан-Марино, Антигуа і Барбуда, Руанда, Туреччина, Джибуті, Китай, Гвінея-Бісау, Кіпр, Сербія, Греція, Північна Корея, Бельгія, Киргизстан, Бенін, Ісландія, Данія, Сан-Кітс і Невіс, Панама, Мадагаскар, Бурунді, Бруней, Оман, Нова Зеландія, Східний Тимор, Сан-Томе-Принсіпі, Колумбія, Гаяна і Єгипет. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і ставте і пишіть коментарі. І всім па-па!